Завтра ракетні підрозділи та артилеристи відзначатимуть своє професійне свято. До речі, ці війська є одними з найбільш древніх у збройних силах. За свою історію вони пройшли шлях від бамбукових стволів до потужних металевих гармат. А чим сьогодні живуть боги війни, спробуємо дізнатися в Бердичівській артилерійській бригаді. Це результат роботи бердичівських артилеристів на нещодавніх навчаннях. Якби в тому районі був справжній ворог, він неодмінно б зазнав поразки. Вогнева міць цієї зброї дійсно вражає, а гуркіт полум'я та стовпи диму створюють ще й психологічний ефект.
Якщо біля вас розриваються снаряди, і <laughs> чи ви захочете ви далі йти в бій і підніматися з землі?
Саме за вогневу міць, лунку канонаду і потужну вражаючу силу артилерію ще у роки Великої Вітчизняної прозвали богом війни. З тих часів гармати, влучність стрільби з яких була досить приблизною, перетворилися на точні інструменти протидії ворожим наземним силам. Приміром, така самохідна артилерійська установка може з легкістю покласти снаряди в одну і ту саму точку на відстані до 24 кілометрів. До речі, ось ця машина під кодовою назвою «МСТА» – одна із найсучасніших у Збройних силах. А Бердичівська артбригада чи не єдине з'єднання в Україні, де такі залізні монстри стоять на озброєнні. Майор Андроник Гаспарян із захопленням розповідає про можливості машини. Дальнобійність та влучність ведення вогню гармати доволі серйозні. Якщо її розгорнути в центрі сучасного мегаполісу, можна обстріляти будь-який куточок міста. А вибух снаряда не залишить каменя на камені від ось такого двохповерхового будинку.
Вогневий наліт одного дивізіону 2С-19 із 18 гармат може накрити площу розміром до 16 гектар. Невеличке село так можна знищити.
Екіпаж самохідки – 5 військовослужбовців. До складу батареї входять 6 установок і машина наведення, де розташовується командний пункт. Звідти бійці отримують дані про ціль.
Уровень 30-0.
Кутомір 53-89.
53-89.
Завести, заготовлю, доповісти.
Прицел готов.
Такий набір слів та чисел мало про що говорить цивільній людині. А для сержанта Андрія Кузнєцова це шифр, де закодовані координати і характер цілі, по якій гармата вестиме вогонь. В армії Андрій 20 років. Сьогодні він керує бойовим розрахунком. Зв'язок із підлеглими підтримує як через шоломофон, так і за допомогою спеціальних нарукавних пов'язок.
Права рука і ліва, і подаємо за допомогою цих, скажімо так, пов'язок команди. Яку команду потрібно подати? Ну, увага!
За хвилину САУ може здійснити 8 пусків. Заряджаються снаряди за допомогою спеціального механізму. Проте спочатку їх необхідно завантажити в бронемашину. Роблять це виключно вручну. Цей снаряд важить 43 кілограми. В машину їх можна помістити рівно 50. Часу дають лише 15 хвилин. Над здійсненням одного пострілу працюють близько 50 солдатів та офіцерів. Як правило, екіпаж самої цілі не бачить, тому їхніми очима є артилерійські розвідники, які перебувають безпосередньо на полі бою. Вони повідомляють координати цілі командиру батареї. Потім дані надходять до кожної окремої гармати. Від виявлення цілі до пострілу не більше 3 хвилин. Важливу роль у такому процесі відіграє зв'язківець, адже достатньо переплутати всього одну цифру, і снаряд полетить не туди. Тут цю місію виконує солдат Ірина Перегуда. Жінка служить в частині понад 12 років. Гуркіт гармат та вибухи снарядів уже давно її не лякають, адже позаду сила-силенна навчань.
Уверена. Уверенно я себя почуваю, потому что я уверена в своих офицерах. У нас бойовий підрозділ, наш дивізіон. Мені подобається в армії.
Чи не найбільшу загрозу для артилеристів становить артилерія противника. За звуком пострілу чи по спалаху вогню можна визначити місце розташування ворожої батареї. Наші гармати самохідні, і це їхня суттєва перевага. Достатньо лише декількох хвилин, аби підрозділ змінив позицію чи перемістився на безпечну відстань. 42-тонна машина може розвивати швидкість до 60 км за годину.
Сучасні збройні конфлікти характеризуються високою маневреністю, тому, як правило, після здійснення одного вогневого нальоту тривалістю 2-3 хвилини вогневу позицію залишають для того, щоб противник вас не засік.
Окрім дальнобійних САУ МСТА, в бригаді є і менш потужні 100-мм гармати МТ-12. Їхнє головне завдання – боротьба з бронетехнікою противника. Пробити лобову броню сучасного танка майже неможливо. Тому артилеристи, як правило, прагнуть поцілити в найбільш вразливі місця бронемашини – в гусеницю або під башту. Для тренованого розрахунку гармати це не проблема. Вони можуть влучити в ціль, що перебуває за 2 кілометри. Скорострільність у гармати досить висока – до 14 пострілів за хвилину.
По факту 1,5 кілометра вона може влучити в в березову палку товщиною в об'ємі, ну, сантиметрів 10.
Важить ця зброя понад 3 тонни, тому транспортують її тягачем. До артилерійського розрахунку входить шестеро осіб. Для того, щоб лише трохи повернути гармату, потрібні зусилля всього колективу. У цій професії є ще чимало особливостей. Наприклад, перед пострілом артилеристи розтуляють рота. Вони це роблять для того, щоб не оглухнути під час гучної канонади. Застосовуючи такий нехитрий прийом, барабанні перетинки залишаються цілими.
Спочатку треба звикнути, а потім глушить не сильно.
Перші рази дзвеніло в вухах.
Трошки звеніло.
До речі, артилерійські боєприпаси зберігаються на значній відстані від лінії гармат у спеціальній ніші. Поруч їх розташовувати заборонено, адже якщо противник влучить по позиції, а снаряди ще здетонують, то шанси вижити у бійців будуть мінімальними. Самі ж гармати теж ховають в укриття та ретельно маскують. Перед боєм для гармати потрібно викопати окоп. Добре, коли є щось на зразок екскаватора. Проте, як показує практика, розраховувати можна лише на власні м'язи та ось таку лопату. Розміри укріплення чималі. Потрібно вигребти 50 кубів землі, а це як невеликий басейн для плавання. Часу для обладнання позицій всього 4 години. Польовим заняттям передують тривалі тренування у спеціальних класах. Там військовослужбовці вчаться правильно вираховувати координати цілі та керувати діями своїх підлеглих. А це святая святих, малий артилерійський полігон. Тут все продумано до найменших дрібниць. Є навіть ось такі гелікоптери. Для більшої реалістичності залп гармати імітує постріл малокаліберного пістолета, тому одразу видно, наскільки правильними були розрахунки.
Це поле потрібно для того, щоб офіцер-артилерист не втрачав свої навички, постійно тренувався навіть в той час, коли неможливо виконувати бойові завдання реально з бойовою стрільбою.
Сьогодні в Бердичівській бригаді проходять службу багато контрактників. Їх приваблюють потужні машини та військова романтика. Тому й не дивно, що більшість бійців тут залишаються надовго. Кожен другий з них уже розміняв десяток років армійської служби.
Вони вже досвідчені, вони вже пройшли не одні навчання і знають свою працю.
Роль артилерії на полі бою з роками тільки зростає. Сьогодні вона бере на себе до 90% всього вогневого ураження противника. На відміну від авіації, їй на заваді не можуть стати ані туман, ані низька хмарність. Достатньо лише точних координат, і постріли лягатимуть прямо в ціль.